Перший є, поклав під самий берег. Сезон відкрив. Так, є ще один, не знаю, з якої спроби він.
Ось таку кучку вдалося зібрати трошки.
Має бути. Знову цей бей. Shostkaspoon. Друзі, всіх вітаю. Зараз вже самий кінець квітня, 29 число. Бачите, яка вже природа, так швиденько-швиденько, після дощів трошки тепла. Стала такою зеленою, якщо порівнювати з попередніми відосами. Ось сьогодні ми з Дімою в межах міста Суми. Сьогодні треба було зранку бути на роботі, тому лише після обіду в межах міста виїхали на рідний Псел. Хлопці почали вже потроху ловити головні. У нас перша мета сьогодні спробувати вполювати головня. Тому зібрали легкі спінінги і з Дімою зараз з берега тут в районі верхнього Псла, але ще в межах дачних ділянок. Хочемо спробувати покидати. Я вдягнув на себе такий забродний костюм, Діма також забродники одягнув, щоб могли трошки хоч заходити, бо з човну поки до 20 травня не можна. Ось, ну спробуємо, побачимо, що вийде. Сьогодні погода достатньо така не жарка, градусів 13-12 тепла, сонячна, але дуже вітряна. Так, ну і ось він, Псел. Верхній Псел, вода достатньо прозора, можна сказати. Дімон навіть каже, бачить головня. Хоч погода така дуже вітряна, але будемо пробувати. Бачили, перший ударчик такий доволі чіткий був головня, але не засік я його. Але такий ударчик був. Треба далі полювати. Закид потрібно під самий берег просто робити.
Знову був якийсь мікроударчик. Якась рибка переслідувала, окунець чи головник, не знаю, але не засік його. Так, друзі, є перший. Перший є, поклав під самий берег. Поклав блешню, shostkaspoon Bay. І ось він, друзі, перший в сезоні головничок. Маленький, грам 150, але є. Сезон відкрив. По лобастому відмінно і поклав, чітко поклав в бережочок. І ось такий малюк. Хай малюк відпускний, але є, і це класно. Ну що, малюк, пливи додому. Друзі, бачите, от рибалю, я заходжу в воду. В воду заходжу десь майже по груди. Отут перекат такий, муляка, правда, є під бережком. Десь заходжу метрів на 10, 7, 10 від берега і туди кидаю під той берег, щоб покласти під саму кромку. Якщо під кромку не покласти, то клювань не буде. Потрібно, щоб блешня прямо в кромочку впала. Діма тут джигує, це він піймав крупного окуня. Ще було два менших, там взагалі гіганти були. А оце третій крупний на перчики Ерліч копія Танте. 1,6 дюйму, дивіться, який крупняк. Це у Діми третя риба, він на 3-1 перемагає сьогодні. Пливе додому. О, тичок тільки що був. Так, є ще один, не знаю, з якої спроби він у мене добрав. Але є другий сьогодні, такий вже прошений, на такій повільній проводці. Знову малюк-малюк. Ось такий. Зараз сфоткаю і додомку, як завжди. Так. Випускаємо.
Там у мене ветерлайн GP.
А, о, покльовочка опять. Так, блін. Побільше був, але не дістав. Ну що, фінальний закид туди роблю. Бачу я сьогодні штук 6-7 клювань, мабуть. Головня піймав двох невеличких. Один точно зійшов ось нещодавно. Підійшов Саньок, може Саньок налове. Ну що, друзі, вже прямуємо до машини, час 6:30 майже. Друзі, ну що, ми закінчили нашу коротку риболовлю, там буквально декілька годин походили, порибалили. Діма мене переміг з рахунком 3-2, але він по окуням, він на хвилин 15 прив'язався на мікроджиг, трошки покидав мікруху і піймав там три маленьких окунці, бачили. Я в основному рибалив на головня, в основному на коливалки. Ось так. Ну, це тільки початок сезону. Сподіваюся, далі буде веселіше. Дивимося, що там у нас далі. Друзі, всіх вітаю. Пройшло трохи менше тижня з нашої минулої риболовлі, там, де ми ловили головня. Це були наші перші спроби в цьому сезоні знайти головня в межах міста Суми. І ось зараз, маючи декілька годин обідню перерву, враховуючи таку гарну сонячну погоду, знову у місті вирішив вибратися і спробувати пошукати головня. Це ті місця, де ми відкривалися по головню з Дімою у минулому році. Ось за мною якраз та точечка, там, де він один за одним штук 5 тоді штампанув буквально за 15 хвилин. Спробую зараз там покидати. Взагалі тут такі перспективні місця. Ось зараз там близько опівдня трохи покидаємо, побачимо, що у нас вийде. Минулого разу я не акцентував увагу, я знову з Black Swan, зі спінінгом Favorite Black Swan, Ultralight, тест 0,86 грама, катушка Shimano Stradic 2500, шнур номер 03 YGK, X-Braid Upgrade, чотирьохжилочка. Ось флюрик 0,16 поставив, блешня та, що працювала минулого разу, це shostkaspoon Bay в такому ось кольорі, чорно-рожевому, можна сказати. Ну, погнали, будемо пробувати. Якщо щось буде, покажу обов'язково вам рибу.
Друзі, до речі, знайшов такі цікаві гриби. Мій товариш з Кременчуга, також блогер, риболов і грибник Гена Шевченко, мені здається, такі гриби часто збирає саме навесні. Це рядовка тополева. Знатоки, скажіть мені, це вона чи ні? Ось отак. Вона росте. І, здається, це гарний гриб. Ось вони. Отакі. Ось тут ростуть, здається, це вона, і це гриби дуже гарні. Друзі, до речі, тільки що подивився. Цей гриб, це рядовка не топольова називається, а рядовка майська. Вважається гарним їстівним грибом, тому візьму їх додому. Чи буде риба сьогодні, не знаю. Ось грибів таких файних провести, я думаю, можна. Ось таку кучку вдалося зібрати, трошки було ще інших, але там ті я порозрізав, вони червиві повикидав. О, нарешті клювання такі я його взяв. Головника тут вже малючка невеличкого, але є. На кінці проводки він догнав цю коливалочку бей. І ось він перший. Перший дуже пасивний, але догнав. Звісно, цього малюка ми акуратно відпускаємо додому. Так, є ще одне клювання головня з русла, бачите, клює. Другий. Під кущами, під берегом не хоче, а з русла покльовує. Це такий вже побільше, це грамів 200-250 буде головничок. Ну, 250 я загнув, ну 200 має бути. Знову цей бей, shostkaspoon і пійманий лобастий. Вже два сьогодні, як і минулого разу було два у нас. І цього разу вже два. Зараз фото на пам'ять і відпустимо. Ну що, малюк, пливи додому. Ось, друзі, нарешті до нас прийшло тепло. Все почало квітнути, бачите, бузок почала розквітати.
Так, друзі, ну що, буду останній закид вже робити, бо по часу мені потрібно вже їхати на роботу. Ось місця тут зараз, де я кидаю, дуже перспективні, і іноді видно, що плюхає головень. Все одно трохи не докидаю до берега туди. Можливо, якщо б прямо туди клав, було б краще. Дуже ще він проханий головень, плюс в межах міста ніколи я його не ловив в великій кількості, але ну вже як є. Все, друзі, закінчив я сьогоднішню риболовлю. Аналогічний результат другої спроби, як і першої. Піймав пару головників, один грамів 100, другий грамів там до 200. Ось, працювала знову та ж блешня shostka Spoon Bay, така чорна з рожевим. Ну, думаю, наступна спроба буде, можливо, веселіша, можливо, ні. До наступної риболовлі. Вітаю, друзі! Наступний вихід в спробах піймати головня. Вихід вже на домашні грядки. Ось я вже, якщо минулі всі дві риболовлі були у нас на верхньому Пслі, ну, відносно міста. В місті, в межах міста, але там, ну, це на вході Псла в місто, то це вже ми на виході з міста. Тут Псел такий більш широкий, більш розлитий, але тут я також колись ловив головнів, є тут такі коряшки, місця з течією. Ось тому спробуємо сьогодні, зібрав вже спінінг. І десь буквально годинку-дві тут покидаю, перевірю, як, чи є тут головень на наших домашніх грядках, чи ні. Якщо буде, ви їх обов'язково побачите. Сьогодні така вітряна погода, хвилька. Ну, я б сказав, головень він любить вітер. Ну, побачимо. Ну що, погнали. Тут треба акуратно присідати, вийти на дерево і акуратно присідати, щоб риба нас не бачила. Тому що головень — це такий хлопець, який лишень тебе тільки побачить, одразу ховається. До речі, друзі, вже бачив хруща. Поки йшов, бачив декілька хрущів. Тому вже ось і хрущовий сезон почався, коли головень їсть саме хруща найбільш активно. Бачили, перше клювання головня таке було. Одне переслідування, тільки що клюнув. Клюнув, але я його не засік. Шостка спунвіо спрацювала.
Всім дякую за перегляд. Підтримайте відео лайком, якщо воно вам сподобалось, залишайте свої коментарі. Всім щасливо, всім пока.